Хто сьогодні готовий досліджувати свої емоції? Давайте з вами перенесемося в дитинство. Уявіть собі, що ви в школі на уроці, вас викликає вчитель чи вчителька до дошки. Ви готували цей предмет, все знаєте, і вас питають щось, і ви починаєте сумніватися. У вас в голові купа варіантів, ви не знаєте, який обрати. Вчителька каже, ти не готовий, це мені так не підходить, мені потрібно, щоб ти вистрілював як з автомата відповіді. Оце відмінно. А так як ти, то це ти погано підготувався. І от саме тоді, скоріше за все, може ще раніше, в нас з'являється така нелюбов до сумнівів. Коли ти сумніваєшся, значить ти не контролюєш ситуацію, у тебе появляється страх. Е, от подосліджуйте, що ви тоді відчували. Ти відчуваєш себе е, якимось слабким, незахищеним, тупим, буквально всі на тебе дивляться, ти сумніваєшся, і це прям таке погане відчуття. І еволюційно, насправді, якби не дуже для людини було корисно сумніватися, тому що коли є загроза життю, тут не час для сумнівів, треба швидко діяти. Але коли є можливість подосліджувати, коли е, ти відчуваєш насправді зараз, в цей час, що е, в тебе, можливо, якісь є установки, які потрібно пере, передивитися, поміняти, можливо, ти приймаєш рішення те, яке комусь вигідне, замість того, щоб подумати і критично подивитись на цю ситуацію. Тому е, не бійтеся сумніватися, е, слідкуйте за собою, Україна переможе.